Коли вперше взяла Satori, зрозуміла, це зовсім інший рівень кухонного інструменту. Satori – це преміальний кухонний ніж із японської сталі та дубовою ручкою. Він створений, щоб робити готування легким і красивим. Гостре лезо дає чистий зріз навіть після багатьох використань. Отвір під палець для ідеального контролю. Дубове руків'я тепле й приємне на дотик. Баланс ваги продуманий так, що різати легко й природньо. У відгуках люди пишуть: готування стало приємною рутиною. Ніж виглядає і працює як професійний. Тепер я отримую задоволення навіть від нарізки. Satori вже став частиною щоденного життя тисяч родин. Люди кажуть, що він додає емоції навіть у прості страви. Ми впевнені в Satori, тому даємо гарантію, якщо він не виправдає очікування. Покупці йому ставлять оцінку 4,9 з 5 за дизайн, за баланс і відчуття в руках. Зараз Satori доступний зі знижкою мінус 70%. Замов його сьогодні, поки він ще є в наявності.